Більше вісімдесяти тисяч гривень зібрали ліцеїсти Родниківки, педагоги, батьки на благодійному ярмарку, присвяченому тижню української писемності та мови. Завдання всім учасникам – приготувати страву української кухні та додати їй європейських ноток. Тож креатив дорослих та дітей просто зашкалив. Пиріжки, печиво, желе, піци, компоти, сушені фрукти та інша смакота. Все це готувалося з любов'ю, продавалося для потреб Збройних сил України.
Мене звати Онищук Вікторія. Ми батьки шостого А класу. Сьогодні в нас в школі відбувається ярмарка, і от батьки наготували, ну а ми реалізуємо цю продукцію.
Що приготували ви?
Піца домашня, пиріжки з м'ясом, бургери, желе діти купують дуже добре, чебуреки, солодощі. Ці кошти відправляться на З С У, на потреби нашої армії.
Сьогодні в Рудниківці, найбільшому закладі нашої громади, відбувається традиційна ярмарка. І з тим захопленням, яке діти торгують для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України, це є взірець і батьків, і дітей, як потрібно шанувати, любити свою неньку Україну і підтримати кожну її акцію.
Що ви сьогодні придбали смачненького?
Сьогодні в цьому закладі і три свята поспіль, тому вони і готують пиріжки з гарбузом, вони готують пиріжки традиційні, які мами приготували. Я придбала з гарбузом пиріжки і придбала, що я це взяла, натуральні ой, сушені фрукти.
На ярмарку кожен міг придбати все, що до смаку. Вибір неймовірний та головне, всі кошти спрямовують на потреби військових, з якими вже давно склалися добрі стосунки.
Вже стало традицією в кінці жовтня проводити ярмарки. В цьому році ми ярмарку продаж розділили протягом тижня, де долучаються по черзі всі класи. Також долучаються і жителі громади, громадськість села, батьки. Я дякую всім учасникам освітнього процесу, а також батькам, які долучилися до нашої ярмарки. І протягом тижня ось така ярмарка-продаж у нас відбувається, і всі кошти, отримані з ярмарки, ми відправляємо на допомогу Збройним силам України, тероборони по потребам. Одна із страв українських – це гарбуз. І сьогодні ми бачимо різноманітні вироби з гарбуза. Це і каші, і запіканки, і різні сік, і так далі. От, і сьогодні учні, і батьки, і вчителі доєдналися до ось такої української страви, виготовляли, запікали, і ярмарку продаж ось ми маємо сьогодні і протягом тижня.
Дякуємо З С У, працюємо на перемогу.